Тут бачу, лежить джойстик ігровий, якби от Денді. Да. Отакий на вузьке гніздо.
Ось це все барахло з кінофільмами і ця коробка продані на OLX за 1200 гривень. І розбитий маяк за 100 гривень. Разом все вийшло 1300.
Так, отакий самокат. На лапку ставиться. Тут був тормоз ручний, але він поламаний, там дзвіночок, але так все. О, користуватися можна. Муха, тебе зніму. Нормально. Отака штука. Лампу таку настольну знайшов. Її подзаряджати можна на мікро USB. Пальчикові батарейки вставляються. Ну і тако вигинається по-всякому. Поставив у лампу батарейки. Працює. Отако. Сильніше можна режим світла. 4 режими і вики. Колонки достав. Геніус. Отакі. Дивимось. З кабелями все. Такі хорошенькі. Ну, бакси знову лежать сувенірні. Ото з оцього пакета. Зараз ще глянемо. Це що таке, бритва? Ну, чи для депіляції щось похоже. Да, із з кабелем. Ще глянемо. Ну, тут знову бакси бачимо. Щось канцелярське. Спінер. Розслаблятися. Хай буде. Резинка, стирачка така, ще як новенька. Тоже блок слабенький, зразу видно. Олівці. Олівці не треба. Колонки робочі оказались, я їх собі тут прилаштував. Зараз покажу на звук ще.
Топік, ідемо на ту сторону. На. Собанченюків хтось викинуть, думають, що то сучка прийшла кормити. На. Стій. Гарчі. Нагадує кіно 101 далматинець. Оцього панель від машини дивлюся, тут провода зачухрав, так як мідь, то можна цього забрати трохи. А воно йде отут, отут, отут і до кінця трошки буде. Телевізора хтось бив, бив і не добив. А ні, дещо забрали, ну кабелі є, трошки міді є. На платах трошки навіть є. Хтось позабирав дещо. Алюміній все, що получився, здамо. Побачимо, що вийде. Здав свою мідь і алюміній, получилося 300 гривень. О, коріння понавивозили. Потім прийдеться тракторові попрацювати з тим усім, поподгрібувати. Алюмінію знайшов кусок нормальний. Отакі во, щось оцю пластмасу зняти вдома.
Ну, ще знайшов отакий інструмент будівельний. Отут всередині теж алюміній можна вийняти, розібрати його. Дивлюсь, тут тюнер лежить. Пульт LG. Втикай. І. Але чи то комплект, чи ні. Каністри отакі во всякі. Ага, ще якийсь блок, але без шнура. 12 вольт. Отакі меншенькі, більшенькі. О, навіть не влазять, десь там у лісі закладу. Оцю смарт-приставочку купили. 200 гривень. Зразу по передплаті буду відправляти. Коша алюмінієвого знайшов. Ну, алюмінію є тако, в принципі, трохи. Оце під ізоляцією теж йде. Тільки сама основа. Сама основа металева. Ну і вже такий штопаний нитками. Потроху видлупати десь щось буде. Заберу. Здав свій алюміній. Получилося 105 гривнів. Було 2 кілограми 350 грам. Алюміній по 45.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Тут висипав якісь ігрушки. Оце ще щось пікає. Якийсь як джойстик. Ну, але самих пістолетів куча. Один пістолет, другий, третій, четвертий. Це, блядь, цяцька якась дить. А я ж не побачив, а воно ніби як Тетрис. Ага, так. Цікаво так зроблений. Не Brick Game, а ні, Brick Game зверху пише. О, Тетрис контачить. Ото знайшов такий магнітний очисник для вікон. Отако він відкривається на магнітове. На дві сторони стекла чіпляти. Тут достав цілу вудочку. Ціла вудочка, тільки що без колець. То йде 4-метрова. Отака, що треба доробити. Ну нічого. Складу. Заберу.